Для приготування цієї страви для початку беру три цибулини. Вони в мене невеликі розміром, тому три. Можна взяти одну крупну. Нарізаю. Нарізану цибулю відправляю на сковорідку підсмажити. Ось цибулька, в принципі, вже готова, можна до, до неї додавати фарш. У мене пів кіло фаршу курячого, можна брати будь-який за смаком. Додаю до цибулі. Сіль за смаком. Фарш у мене вже готовий. Додаю сюди пів чайної ложки чорного меленого перцю, пів чайної ложки паприки копченої, одну чайну ложку сушеного часнику. Можна додати, в принципі, і свіжий часник. Ось у мене твердий сир. У мене він двох видів, можна брати лише один. Я натерла його на крупній терці, його сто двадцять грамів. Більшу частинку відправляю до фаршу, щоб він не розсипався. І ще додам сюди під кінець трішки кропу. У мене кріп заморожений. Запахи неймовірні, так смачно пахне. І тепер беру лаваш, у мене один лист, і розподіляю рівномірно по всій поверхності свою начинку. Вона ще гаряча, але так і потрібно. Ще злегка притрушую сиром. Далі зверху змащую яйцем, зверху розподіляю сир і відправляю на деко в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів, вона вже в мене розігріта, на хвилиночок двадцять. Закуска із лавашем готова. Подивіться, як гарно виглядає, який золотистий колір має сир. М-м, а запах який неймовірний. Зараз буду нарізати. Соковитий, ніжний, запашний. Якщо лаваш, то саме таким способом. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!